Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Генштабі зе ес ер еф розбрід і хитання. Група генералів попередньо зажадала негайного припинення спецоперацій від диктатора ер еф Володимира Путіна. Такими даними поділився російський анонімний телеграм-канал «Генерал ес зе ер». Саме цей ресурс повідомив про початок мобілізації у ер еф за кілька днів до того, як про це було оголошено офіційно. Понад десять осіб, які представляють Генштаб, написали звернення до Путіна, в якому висловили впевненість у відсутності можливості виконати поставлені президентом цілі та завдання ес ве о, повідомив ресурс. Він запевняє, що як аргументи генерали навели відсутність у Росії достатньої кількості озброєння та мотивації солдатів. Військові ер еф, як зазначено, взагалі не розуміють завдань і причин війни. Telegram-канал запевняє, що у листі оголошення у ер еф часткової мобілізації було названо фатальною помилкою, оскільки переломити хід війни цей крок не допоможе, а лише призведе до величезних жертв серед росіян. Автори просять Путіна проявити мудрість і вирішити проблеми за столом переговорів, повідомив російський ресурс. За його даними, Путін поки що ніяк не відреагував на лист. Генерал ес зе ер уточнив, що Генштаб зе ес ер еф здебільшого виступає проти війни з Україною, однак більшість бояться відкрито говорити про це та похмуро виконують волю диктатора. Там усвідомлюють, що мобілізація не допоможе переламати перебіг війни, де головну скрипку вже грає сучасне західне озброєння. Важливо, що підтвердження озвученої інформації на цей момент немає. Зазначимо, дипломат, колишній радник держсекретаря Сполучених Штатів, екс-директор у справах Європи та Євразії у Раді національної безпеки США Меттью Брайза вважає, що Китай хоче стабільності, а ескалація війни в Україні підриває економічну та політичну стабільність, яка важлива для Китаю. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Ми бачимо, що Росія хоче перемальовувати карту світу, тоді як Китай цього не робить. Китай прагне протистояти США та їхнім союзникам, зменшуючи їхню об'єднану потугу, і тому Китай опиняється у складній ситуації щодо України. Китай зовсім не хоче цієї війни, але й не хоче посилювати друга і майбутнього союзника США та НАТО, тобто Україну, пояснив Брайза. За його словами, зовнішня політика Китаю зараз базується на бажанні працювати з Росією всюди, де це тільки можливо, щоб протистояти американцям та їхнім союзникам. Лише час покаже, до яких засобів захоче вдатися Китай стосовно Росії. Все залежить від того, чи буде Путін і надалі нагнітати ситуацію в війні чи ні. Чим більше Путін вдаватиметься до ескалації, тим активніше проти нього виступатиме Китай, зазначив Брайза. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.